Нікіта.
Алло, да, добре, привіт.
Нікіта, ти таке враження, що ти десь за сотні тисяч кілометрів, а не буквально в кілометрі від студії під Верховною Радою. Що там відбувається?
Відбувається наступне. Вкладчики, які там вкладали в кредити в різні банки, там називати їх не буду, вийшли сьогодні з мітингом під Верховну Раду. Учасників акції зібралося там близько п'ятисот чоловік, вони перекрили всі входи, всі вихіди, не випускають депутатів, навіть є випадки, коли не випускали журналістів з Верховної Ради. Я от, власне, зустрів колегу, який мені це розповів. Перекрили дорогу на Грушевського, не пропускають автобуси, машини, навіть укрупнені автобуси їх розвертають і відправляють їх у зворотньому напрямку. Дуже довго мітингувальники вимагали, щоб їм вмикнули трансляцію з Верховної Ради, але вирішили це питання власноруч, під'єдналися до інтернету і дивляться через радіо, слухають через радіо онлайн-трансляцію. Також протестувальники хочуть, вимагають прийняття закону сорок вісім дев'яносто п'ять, який, я так, я так розумію, полегшить стан вкладників, якісь там більш, більш пом'якшувальні умови видачі кредитів чи взагалі там скасування, які в якоїсь мірі. От, і організатор заявив, що він знімає з себе відповідальність, що буде далі, якщо не приймуть закон. Він каже, я не можу відповідати за це, я знімаю з себе цю відповідальність. От, власне, тут все спокійно, і вони просто мітингують, перекрили дорогу, нічого такого, я так, ну, так, від, відносно протиправного не роблять. Тут чи працівники міліції, вони теж не чинять опір, вони скандують сорок вісім дев'яносто п'ять і ось, власне, чекають на прийняття цього закону. Ось така ситуація.
Ясно. Нікіта, там, я так розумію, різні події відбуваються з людьми, які приходять з Майдану.
Да.
Ну, сьогодні я їхав повз Київський ЦУМ, то є новина така з нормального життя. Там почали демонтувати барикади, які перекривали Хрещатик на цій ділянці. Я не знаю, як далі відбуватиметься, тому що у багатьох людей є питання стосовно тих персоналів, які перебувають на сьогоднішній день на Майдані. Вже літо, ялинка там досі стоїть, та сама відома йолка, яка відбувалася, і багато хто, хто ходив на Майдан, говорить, що там вже не той контингент, який був в листопаді, в грудні.